Друзі, сьогодні ми молимося за зцілення, а перед тим давайте готуватися. Давайте згадаємо, що зробив Ісус Христос на кресті. Він забрав на себе не тільки наші гріхи, але й покарання за них, що є хвороба. Тому, коли хвороба приходить до нас, що нам треба зробити? Нам треба протистати їй. Нам треба сказати: я не приймаю тебе. Не казати, оце моя хвороба, оце там те. Нам треба сказати, заберися геть. Ти не маєш права бути на мені в ім'я Ісуса, бо я прийняв Ісуса Господом і Спасителем. А якщо ви ще цього не зробили, робимо це прямо зараз. Просто повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи, стань моїм Господом, Спасителем і зміни моє життя на краще. Вітаю! Тепер ви дитина Божа, і все, що Бог пообіцяв в своєму слові, належить саме вам. Так от, одного разу Ісус Христос ішов з учнями, і йому захотілося їсти. І тут стоїть смоковниця. І він підійшов, почав шукати на ній смокви, але не знайшов. І він сказав, що віднині ніхто не скуштує від тебе смокв. І вони пішли. Але коли вони поверталися тією ж дорогою наступного дня, то його апостоли побачили, що смоковниця засохла від кореню. Давайте перечитаємо. Це Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ. І ми почитаємо з двадцятого вірша. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І згадавши, Петро каже йому: учителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла. У відповідь Ісус промовив до них: майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, усе, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І от хтось уже <laughs> повинен сказати: так а як мені не сумніватися, воно ж болить. І я отак помолився, і там ще хтось за мене помолився, а воно ж болить. А думки приходять такі: ну ти ж